Оце цікаво було. Оце було цікаво. Така покльовочка з утриманням. Оп! І в доміки дядька. Всім гарного вихідного дня. Працюємо, друзі, працюємо. Працює і ця принада. Пішов в сторону. Як вам таке зранку? Карачунівський карасик. Сьогодні, обходячи зранку ось цю посадку, ну, придивлялись, де нам присісти. Обрали таку ділянку, саму затоптану. Саму затоптану, саму замучену. Це, хлопці, вірний знак, де потрібно сідати та ловити рибу. Усі оці травневі битви за карася зробили свою справу. Тут були, судячи з усього, гарні риболовлі. Навкруги луска, принада, якась наживка. Ну, як завжди, що я вам розповідаю, ви це все знаєте. Шашлики і так далі. Трішки поприбирались, сіли. Це ж зробили початковий закорм. Було вже декілька плотвичок. До речі, одна зовсім непогана. Поки що в кадр їх не пускали. Якщо підуть, я вам покажу. Ну і ось перший такий карась. Взагалі ділянка чим особлива? Тим, що праворуч від мене річка Інгулець, а ліворуч вхід в Карачуновське водосховище.
Але особливість водосховища те, що прибережна зона там зазвичай така мелководна. 2, 3, максимум 4 метри глибини. А ось там, де ще якби територіально знаходиться Інгулець, тут зовсім інший рельєф, інші глибини. І ось де зараз я ловлю, я вам зараз коротесенько розповім. З 62 обертів закінчується мул і починається плотний такий плотний ракушаний полив. Дуже багато ракушки, можливо, якогось камінця. Глибина там, до речі, 8, а то й, мабуть, 9 метрів. Ну, потім ця ракушка йде, йде, йде до берега і впирається в таку траву. Прямо стеля трави. Ну і зараз ловлю я на відстані 34 оберта. Прямісінько за таким парканом трави на ракушаному дні. Ось дивіться. Ось дивіться. Знову пішов очерет. Рибка тут трішки інша, ніж на карачунах. В неї якісь такі інші повадки. Вона покльовку дає по-іншому. У неї інші вподобання по наживкам. Вона більш примхлива до довжини повідця. Я б, мабуть, би не церемонився та й ловив би на 0,16. Це тільки завдяки тому, що тут трава і потрібно перетягувати оцих гарних таких карасиків. Але ну, тут я зменшився до 0,14. До речі, клюнув на пожованого попереднього карася я знов піймав. Піймав на цього хробака, трішки підправив, повісив свіженького опариша, додав. І наступний клюнув знову на... Зараз знову додам опариша. Зробив ось таке пастанчино, залив його ліквідом карась, щоб воно стало таке м'ягеньке.
Ну і трішки аромат часничку. І потрішки додаю у принаду. Роблю таку акцентовану ділянку для лову. Ну і так от неспішно, з великим задоволенням, на приємної для нас відстані ловимо літнього карася та іншу рибку. Йдуть покльовочки. Похож на... Ох, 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 який він стрімкий. І туди поплив, і сюди поплив. Ну надо же. Ну надо же, який бойовий сьогодні. Крупніший. Розгодовується. А може, то мені так хочеться. Ну, але гарний. Бач, був у сітках. Бач, хребет пом'ятий. Бідна риба була у сітках. Ну, до готелю. Храбак. Червоний храбак з дачі. Таких не купиш. Маленькі. Зараз я вам покажу. Бачите, який розмір відносно гачка. Як два мотиліка. І закриваємо опаришем. Ну, холостих покльовок поки що нема.
І от ти його всікаєш, а він від тебе пре. Ну, а потім в сторону. От чудна риба. Ну, не розумієш, що воно вже все. От чудна рибка, гля. Ну, а потім останній бій під берегом. Ну що ж, поки що ось такий у нас матчфішинг. Глянь, який круглий карась. Ти диви який. Давай. Форма рівненька, здоровий. Долонька. До речі, друзі, дуже вам вдячний за коментарі к минулому відео. Хто не подивився, подивіться. Дуже приємно від вас чути такі позитивні відгуки. Підтримуєте. Дуже патріотичні відгуки. До речі, оці ошметки хробачків до принади та й в годівницю. Ну, а чому зазря пропадати? Хай вони там ще приваблюють. Я ще насамперед чекаю на підлящика. Він тут є. Але ну, він тут строптивий такий. Ну, тим більш цікавіше його піймати, тому що, ну, легку рибу десь не так цікаво ловити, чим піймати свій омріяний трофей. Тому чекаємо, робимо наступний закид, годуємо, експериментуємо і чекаємо.
Знов плотвичка. Бачите, невеличка така. Я минулого разу що зробив? Просто трішки довлажнив принаду, і вона відійшла. Трішки скоротив повідець та довлажнив принаду. Ну що ж, потрібно й зараз це зробити. Оце цікаво було. Оце було цікаво. Така покльовочка з утриманням. Карасямбус. От така риба, яка не дає сумувати.
А так. На маленького-маленького храбачка. Він сам по собі маленький, я ще трішки надірвав його. Ну такий. Піде. Продовжую додавати пастанчино з часничком. Ну, покльовує карасик. О! Всплив. А мабуть, це підлящик. Так. А ну. І покльовочка була трішки не така. О, порадував. Маленький. Але ж порадував. Можливо, розгодується. Зараз сонечко піднялось. Вони такі теплолюбиві, люблять, коли тепленько. Ну, це потрібно знімати, друзі. З повідця. Ці його захисні, так звані соплі, які захищають його від паразитів, від надмірного тепла. Піде. Чекаємо на більших. Мабуть, плотвичка, блін.
Літо ставлю.
Ну, звичайно. Куди ж без тебе? Куди ж без тебе? Біжи, мала. Ти, звісно, дуже шустра. Ну, не сьогоднішня наша цільова рибка.
Друзі, у нас продовжується риболовля вихідного дня. Тільки ну така покльовочка була, така цікава. Ох, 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 ох. Поки не бачу рибу, але вона важкенька. Гляньте, який ліщишка в нас. Гляньте, який ліщишка. А ну, пацанчик, лягай. А ну, лягай, втомись трішки. Ти на 12-му гачку, на гарному поводку. Оп! І в доміки дядька. Ну що, друзі, кілошничок. Всім гарного вихідного дня. Є таке? І фоточку. Щас. Ну що, спробуємо ще такого піймати. Вдіваю тієї ж наживку, яка була. Ну, такий жмут був добрячий. Знову принади і знову на діляночку. Зазвичай вони приходять не одні. Якщо це... Да. Так. Якщо цей не нашугав там, то щось може і бути. Не розбігайтесь, з вас лайкосик. Ай.
Ну що ж, друзі, у нас відбувся типовий фідерний випадок. Зранку ми замішали принаду, орієнтовану на лов карася. Він у нас такий більш ранковий. Ділянку ми розгодували, вдоволь наловились карася. І настав той момент, коли прийшли вони. Одразу проявив себе такий розвідник, невеличкий лящик. Ну, маленький, можливо сказати. Ну, а потім прийшли вже дядьки, у нас відбулася покльовка, наша принада якраз закінчилась. Пастанчина, яке ми заливали ліквідом карась з ароматом часника, ми вже додавати не будемо. А саме зараз, коли прогрілась водичка, на ділянку впало сонечко, коли ділянка наша розгодована, ніякої іншої риби нема, нас зараз не турбує вже не дрібна плітка, не верховодка, навіть нема карася. Тому домішаємо лящ карамель, ще пакуночок, півпакунка великий лящ додам. Все це залью меласою універсальною. Не розбавляю воді, так залью. І на цьому експерименті ще пару годин ми половимо. Угу. Ну що ж, чекаємо на продовження. Поки що я замішуюсь.
Стой. Сейчас ще. Блин. Сход леща, вот это не добро. Оп! Ух! Стоп, карасишка. Працюємо, друзі, працюємо. Працює і ця принада. Так, це ще поки що карасик. Але ж воно ж працює. Непоганий, я б сказав.
Але покльовка збуджуюча така, знаєш, з розкачкою, як у ляща. Думав, що лящик прийшов, але ти глянь, як йому були порвали губи. А це ж так підсікають. Бач, які порвані. Але він вчепився останнім цим краєчком, який в нього залишився. І в нього увійшов наш гачок. Так, давай я вже не буду, мабуть, тобі рвати ці залишки губи. Ну, тут по-іншому. Друзі, ну, отакі гарні карасі в нас. І чудова риболовля. Чудовий вихідний. Друзі, ось і настав час вже підняти наш садочок з води та показати вам ті успіхи, яких ми досягли сьогодні. Ну а поки що підпишись на наш канал, якщо ще не підписан. Пишіть коментарі, ваші пропозиції. Пишіть, де б ви хотіли побачити риболовлю. І наш об'єктив буде там, де ви забажаєте. Ми сьогодні чудово провели цей вихідний. Класична фідерна риболовля на водосховищах. Тому не зажабте свій царський лайк під цим відео. Отже, з вами був проєкт «Рибалимо по-простому» на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Йдемо до садочку.